Друзі, всім привіт! Я сьогодні на рибалці, і мені в руки попала Sawada Light Rod тестом чотири шістнадцять, зріст два сімдесят чотири. Ось така гарненька палиця, Sawada, як бачите, надпись козирна її. Тут навіть ось на рукоятці є такий цікавий катушкотримач. Вона мені повністю лягає в руку. Палиця, значить, пишеться, що фастова, але вона досить зла, я вам скажу. Не знаю, фастова, не фастова буде, но палиця цікава. Ну, хочу я її сьогодні потестити. Буду тестити знову, як зазвичай, своїми грузиками, але монтаж у мене стоїть рибка два дюйма біленького кольору, монтаж на судака, тобто трійник в голову. Катушечка у мене тут трьохтисячка, жилочка нуль п'ять по Японії. Кольца, як бачите, нічого не міняється. <laughs> Ну то ладно. Ми будемо пробувати наші, як би сказати, відчуття на цю паличку покидати по низам, по верхам. Заявлено, що вона повинна працювати як гарно по низам, так і по верхам, а там хто його знає. Поки що на даний час палиця мені залишила, як би сказати, гарні, уже гарні враження про неї. От, я собі, чесно скажу, я таку собі паличку хочу в свою колекцію, але не знав, чи треба вона мені взагалі, чи не треба. Ну, поки що я її взяв в руки, я скажу, що треба. <laughs> А що далі буде, я не знаю. Тому, друзі, поїхали її тестити. Дуже-дуже мені нею цікаво попрацювати, відчути, як вона буде працювати, тому що Sawada Light Rod я ще ніколи не тримав, ніколи ними не працював. Тільки обичною Sawada ікс пі своєї вісім двадцять вісім працював гарно, працював шість двадцять зріз два вісімдесят п'ять, а такою Савадою ще ні разу не працював. Ну що ж, друзі, поїхали тестити паличку. Гайлала. Ось вона. Я оцю палицю, друзі, так хотів потестити, і нарешті вона мені випала. Випала можливість її потягати. Оба! Та ви що? Sawada Light Rod. Йолки-палки. Яка красота! Блін, от дивіться, от это воно, от так воно должно бути. От ти тримаєш, і тут, і тут все. Красота. Оба.
Йоханий бабай. Ну, по паспорту вона фастова. Ну, я б не сказав би, що вона фастова. Зла. Йоханий бабай, от это да. Ну, зараз що то буде. Йо, який катушкотриматель, можна так викрутити його по ходу діла. Ну, ладно, це опустимо цей момент. <clears throat> Так, колечко. Як у Софінки. Бень, бень, бень. Блін, це треш. Ну ладно, ну палка гарна поки що мені до вподоби. Так, ну що, зараз одягаємо катушечку на неї та поїхали. Так, ось наші груза, як бачите. О, будемо зараз пробувати. Я буду на колінах, тому що вітер піднявся, дуже далеко чи високо підніматися не буду, тому я буду на коліні кидати, пробувати нею тестувати. І так, я зараз чотирма грамами буду кидати. чотири грама я ось тут, у мене тут мілина. Дуже цікаво, як воно буде працювати. Плюс тут досить таке тверденьке дно. Так, ну, кидає чотири грама вона досить непогано. Не поняв, впала на дно? Ну, що я вам скажу? Кончик відігрує, але таке відчуття, що раз через раз. Так, а ну вище піднімемося. Ну, так я кинув, у мене, мене вітер. Я не скажу. О, оце кончик є. Стрибанув назад. Ну, є рухи кончика на чотирьох грамах. Ну, вона від чотирьох грамах іде. Ну, вблизі чотири грама працює. О, мабуть, стану з колін, бо що-то вже не хочеться на колінах стоять, затікають ноги. Так, ну, я так скажу приблизно, раз через раз щось стріляє кончик. Шевелиться. По вітру, да, чотири грама летять шикарно. Якби шнурок, ну, нуль п'ять шнур для цієї палиці, ем, е, ну, толстоват, я вам скажу. Треба нуль третій, нуль другий, мабуть, і, можливо, навіть нуль четвертий. Але якщо ми отак палицю понизу спускаємо, то ось на повному виліті кончик відігрує, наскільки я бачу. Це приємно. Але відчуття в руку ніякого немає взагалі. А ну на вітер.
Ну, знову ж скажу, раз через раз. Ну, так собі відчуття. Ну, я вам скажу, я не любитель чотирьох грамів. Для мене це дуже-дуже мало. Але палиця, я вам скажу, на чотирьох грамах кончик відігрує. Можливо, якби штильна погода була б, то було б краще. Але чим ближе я підходжу до берега, до себе, так би мовити, палиця все сильніше та сильніше починає відігрувати. Кончик мається на увазі. Угу, угу. Так, хорошо, в принципі. Якісь рухи є. Ну, отак на відчуття. Ну, чотири грама, ну я б нічого не можу сказати такого хорошого. Як на мене, чотири грама маловато, чесно кажучи, маловато. Тому давайте зараз візьмемо, спробуємо шість грамів. Ой, слабенько в коліно вперся. Так, чотири грама, ну я взагалі не люблю чотири грама. шість грамів куди би не йшло, але чотири грама, як бачите, в мене завжди є. Ну, всякі ситуації бувають. Так, шість грамів. Оп, оп. Так, дивимось. Ніфіга, це вісім грамів. Е, ні. Щось я не звідти взяв. Чи то я... О, ось шість грамів. Так, оп, шість грамів. Так, що нам на відчуття? О, оце шість грамів, оце я вже скажу вам, оце воно, шість грамів. Да, оце я вам скажу, шість грамів, як на мене, у неї відкривається потенціал не з чотирьох, а з шести. Да, як на мене, шість грамів. Саме воно. От шести грамів я відчуваю, вона працює. Але шнур толстоват трохи. Да, на повному виліті кончик вверху притом і грає. На шести грамах. От так от. шість грамів.
І я трохи не впевнений, але таке відчуття, знаєте, як, як будто що-то де-то вдалі, отам десь стука. Тут, до речі, дуже тверде дно. Ну, шість грам, у неї старт шість грамів. Ну, як на мене особисто. Я ж, хто там може більш чувствительніший за мене, там щось краще якось відчуває, але, як на мене, з шести грамів у неї старт. Та ви що, дивіться, як за вітром шість грам. Хух! Блін, я щось вже таке, знаєте, вам скажу, мені хочеться цю палицю. Класно. А ну, на виліті. Да, отстрелює, отстрелює кончик. На шести грамах з вітром щось працює, я вам скажу. Так, ну, я вам скажу, шість грамів, да, нею можна працювати сміло. Даже в такий вітер. Досить непогано і шмаляє за вітром, теж непогано. Ну, як за вітром, трошки боковим вітром. Гарно палиця. Гарно. Мені до вподоби. Так, ну ладно. <clears throat> шість грамів я зрозумів, вони працюють. Це радує. Якби ще потонше шнурочок, вообще б шикарно було б. Так, давайте знімемо шість грамів, одягнемо вісім. Оп, ух, хоч не через е, дирочку туди провалився грузик. Так, вісім грамів. Оп, дивимося, ось вісім грамів. Поїхали. Ну, значить, перше. Тут на восьми грамах потенціал буде повністю відкритий. Йоперний театр, воно летить. Да. Да, вісім грамів, друзі, це воно. Сіла в мене батарейка, замінив, нормально. Так, ну що, вісім грам, я вам скажу, досить е, мені імпонує. Дуже імпонує вісім грамів. За середину ставка залітає вісім грам аж бігом, навіть не дивлячись на те, що шнур нуль п'ять. І нуль п'ять це досить таки багато для цього спінінга.
Ну, я вам скажу, палиця відігрує. От зараз в мене боковий вітер, то я вам скажу, да, прикольно. Палиця дуже гарно відігрує. Ну, я вам скажу, нею можна досить далеко шмалять по верхам. Я більш ніж впевнений в цьому. Так, знаєте, що я думаю? Я думаю, зараз ми трошки ускладнимо ситуацію. Замість імпака два дюйма поставлю більш м, таку нединамічну приманку, поставлю зараз рачка. І зараз кину на восьми грамах. Дуже цікаво, що буде. Бо динамічна приманка — це добре, а коли не динамічна приманка, а така, що тормозить в воздухі досить сильно, то це друге діло. Не всі ж ловлять на рибку. Так, дивіться, ось такого рачка я поставлю. Оп, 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 о. От такого рачка з клешнями і на восьми грамах. Давайте подивимося, що воно нам скаже. Ну, летить непогано. Півставка перелетіло в цій частині. Так, ану оп. Кончик непогано відігрує. Ану. Да. Палиця виповняє свою фун-, свою функцію основну. Ну, шість грам, вісім грам. Вона вже працює з цього. Але з чотирьох я б сказав би, що ні. А з шести, восьми шикарно просто. Уже аж не терпиться по верхам пройтися. Так, виматуємось. Давайте зараз десять грамів її шмалянемо. Бачите, скільки м-, виматую. Тобто далеко вона шмалянула. Так, знімаємо наші вісім грамів. Беремо десять. І залишаємо нашого рачка. От наш рачок. Наші, де воно тут? Ось десять грамів, як бачите. Ну, так, десять грамів досить весомо відчувається. Та ти що, летить.
Хорошо, я вам скажу, працює десять грамів. Ну, тобто можна сказати, що палиця по низам працює. Незважаючи навіть на ці чотири грама. Да. Гарно, гарно. Нічого не скажеш. Гарненько. Ще б клюваку б на цю паличку б відчути, поки вона в моїх руках. Ну, щось я думаю, що я не настільки щасливий. Так, а ну. Ну, десять грам вона, конечно, да. Я це уявляю, аеро- аеродинамічні приманки. Теж буде дуже гарно летіти. Я тут просто так кинув, бо під цим кустом бачив, щось стриба, гуляє. Хтось когось питається з'їсти. Думаю, ну а вдруг? Може, відчую? А воно ні. Так, ну давайте на вітер кинемо десять грам. Ну, хорошо кидав, дуже хорошо. Мені нравиться палиця. Ценник тільки не до вподоби. Хоча по акції, якщо її брати, то непогана скидка. Так. Угу. Ну, бачите, на повному виліті вона і цей непогано і грає вершок. І таке в руку відчуття одно, коли гепа досить непогане. Мені до вподоби. Ну що ж, ладно, бо то я вже такий почав цей джигувати, ёлки-палки, в своє удовольствие. Ну, значить, давайте поставимо дванадцять грам. Що нам дванадцять грам скажуть? А то я вже так аж заігрався, заворожила мене ця паличка, блін. Так, скидаємо десять, беремо дванадцять.
Оп. Так, ось наші дванадцять грам, як бачите. Ну, давайте попробуємо. Я навмисно на вітер кидаю. Так цікавіше. О, приманку розкрутило. Бах, дно. <laughs> Та. Ну, по верхам, звісно, да. Якщо вона по низам і грає. Є, є, друзі, є! Блін, уйшов! <laughs> Це окунь був. У-у-у. Блін, вона дзвонка. Реально вона дзвонка. Да. Я загрустив, блін, я палку собі таку хочу. Блін, вона мені сподобалася, реально. Клас. Я перед цим мав е, трохи поігратися такою ж самою палкою чотири шістнадцять, але з е, солідним вершком. Ну, ну, в мене дуже вона мало в руках побувала. О, ну, вся ціла, ціла приманка. Видно, десь з краю схопив. Ну, от, а палиця була теж та прикольна, але я солідки не люблю, я люблю тубуляри. То ця, звісно, як на мене, тубуляр набагато краще, ніж солідка. От, тубуляр, от этот, я вам скажу, набагато краще дзвенить. Ой, як дзвенить. Дивіться, на повному виліті, не в залежності від того, що вітер дує, вона і грає. дванадцять грам. Клас. Ну, ну і ценник же ж у неї, соответственно, це ж самі розумієте, це не кінетик, не кіншин, не сафінка. Клас. Так. Ну що ж, друзі, давайте попробуємо. Що це таке? До речі, це не моя катушка. Що я хотів сказати? Ага, виматуємо дванадцять грамів. Давайте спробуємо чотирнадцять грамів. чотирнадцять. Опа, так. Знімаємо дванадцять грам. Беремо чотирнадцять. Звісно, хотілося б відчути покльовку судака, а не окушка. Окушок так задзвенів прикольно. Ну, я впевнений, що там невеличкий окушок був. Так, ось дивимося, чотирнадцять грамів. Що вона нам скаже? Ну, можна сказати, ми добралися до верха, сама приманка там два з половиною грама важить. Тобто а, загальна вага у нас приблизно шістнадцять грам. Так.
А, ну, я думаю, що потенціал запасу прочності в палиці є. Та ви що, ви дивіться, як кончик відігрує. Ну, чотирнадцять грам, да. Це, знаєте, на повному виліті вона стучить. Досить непогано. Я вам скажу, такою палицею можна і гратися. Досить таки добре. Угу, угу. І, ну, вона на тот берег закидує. чотирнадцять грам з рачком, який погано досить летить, вона закидує. Якщо поставити імпака або ніндзю, то вона буде шмаляти здорово, я вам скажу. А ну давайте закинемо за вітром. Дуже цікаво, наскільки воно далеко залетить і як воно буде відчуватися. Хорошо, хорошо. чотирнадцять грамів хорошо. Да, незважаючи на те, що в неї длина два сімдесят чотири, погана аеродинаміч-, аеродинаміка в силікончика, но я вам скажу, все рівно на повному виліті все грає, все дзвенить. Це, до речі, можна так би мовити, однокласника Оріона три чотирнадцять. Тільки в Оріона два вісімдесят, да, Оріон трохи далі, можливо, і кидає, але я знову ж скажу, що я аеродинамічну приманку не ставив. Ну, от, якщо поставити аеродинаміку, то, я думаю, набагато далі полетить. А так, да. В яке направлення не ставиш, не станеш за вітром, проти вітру, боковим вітром, кончик відігрує. Спінінг робить свою роботу напряму. Так, ну що, і саме цікаве. О, давайте зробимо їй перевес. Подивимося. На чотирнадцяти грамах палка не провалилась. Нічого абсолютно. Подивимося, що на шістнадцяти грамах буде. У нас виходить шістнадцять грам буде грузик і десь три грама оце, оцей весь монтаж. шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, ну, дев'ятнадцять грам плюс-мінус буде у нас вага. Так, ось, дивіться, шістнадцять грам.
Блін, так хотілося б клюваку почувствувати на цей спінінг. Ну, чомусь, я думаю, не сьогодні. Опа, так, є. шістнадцять грам. Ну, на відчуття, як будто зараз провалиться спінінг. Свес побольше трохи. Друзі, в неї запас є. шістнадцять грам вона шмаляє добре. Невеликий запас, але є. Ну, шістнадцять грам, я скажу, гарно. Можна і шмаляти крепко нею. І стучить, все як полагається. Тільки щось мені дзвон шнура цього. Це не мій шнур, не моя катушка, мені дзвон шнура не нравиться. Ну це іменно шнур так торохтить. Да, цікаво, цікаво. Хоча, дивіться, як виматую. Знаєте, я не знаю, видно чи не видно, откуда палиця гнеться. Приблизно ось в цьому проміжутку вона гнеться. Що нам дає розуміння, що це фастова палка, а не екстрафаст. Хоча так, коли неї тіліпаєш, можна сказати, що вона екстрафаст. Але коли ти виматуєш шістнадцять грамів, ти розумієш, що вона фастова. Ну то ладно, то таке. Фастова так фастова. Але я вам скажу, все рівно я б її б хотів би собі цю палку. Даже не дивлячись на те, що я надаю перевагу е- екстрафастам, цю палку б я б собі хотів би. Та, я вам скажу, звісно, дзвенить вона шикарно. Нічого тут не скажеш. І працює, і така, знаєте, легенька-легенька, і тендітна палиця. Дуже тендітна палиця. Але в ній запрятан невеличкий, але невеличка, але маща є. Все ж таки це Sawada, у них повинен бути запас прочності. Так, і ще раз проти вітру хочу кинути. Да, гарна палиця, спору немає. Дуже гарна палиця. А, ну. О, тут таке, як кинув проти вітру, таке відчуття, що і палиця провалилась на шістнадцяти грамах при забросі. Але, можливо, то мені так показалось.
Ну, шикарно. Не скажу, що нею можна покоряти досить великі дистанції. Ні. Але метрів п'ятдесят-шістдесят нею сміло можна кидати. По вітру, я думаю, можна навіть і до сотки дойти. Так, гарно, да. Шикарно, друзі, палиця. Рекомендую. Дійсно, хто хоче на ультралайтах, лайтах, це палиця для цього. Для таких вагов невеличких і далеко шмаляти, і вона досить таки чувствительна. Навіть як мене окушок схопив на ній, досить таки непогано. Досить таки непогана палиця. Рекомендую. Ну що ж, ось я і потестив Sawada Light Rod тестом чотири шістнадцять, зріст два сімдесят чотири. Я вам скажу, дійсно чудова палиця. Вона досить таки непогана, дзвонка. Навіть коли окушок задзвенів, вона досить себе ярко показала. Ну, окушок за край схопив, ну таке. Потенціал в цій палиці перекритий є трохи, думаю, нею навіть не силою, як би сказати, а бачком можна і кинути навіть вісімнадцять грам плюс маленька приманочка, там два дюйма. Ну, якщо там вдруг попав на якусь течію. Ну, ну, в мене в основному позитивні відчуття про палицю. Да, кольца, ну, ну я не знаю. Якщо дві ножки буде, звісно, це вага, але я розумію, що тут стремилися, щоб вона була полегша. Ручка досить таки рознесена, до речі. От, що дозволяє робити даль-, дальні закиди двома руками. Ну, дизайн палки теж гарний. Ну, в мене в основному позитиви за цю палицю. Рекомендую, друзі. Кому, в кого є можливість спробувати, спробуйте придбати там або щось взяти в когось покидати. Досить таки непогана палиця. Я думаю, що я собі також візьму таку палицю. Я поціновувач Sawada. <laughs> О, тому, друзі, якось так. Всім, кому понравилося відео, ставте пальці вверх, підписуйтесь на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.